Пік один з чотирьох Champions Тоців за Division Rivals. Фух, поїхали. Хто тут? Алдервейрельд. ТОТС рейтингом дев'яносто і вище. Поїхали. Хто тут? А, Англія. Опорник. Хто там? Зелен? Да. Пак з гарантованим Тотсом. Німеччина. Центральний півзахисник. Блять. Я думав, Гюндоган. Хартел. Черговий пак з гарантованим Тотсом. Англія. Опорник. <clears throat> А, як його? Я вже забув. Шиф. Гарантований ТОТС. Німеччина. Правий вінгер. Хоффенхайм. Два плейстайли. Альбер. Давно не бачилось. Пік з червоними тоцами за Division Rivals. Давай. Думаю, цього разу це пік із п'яти. Ми подивимось по одному. Пік за еліту. Починаємо ми з Матео із е, жіночої французької ліги. Далі. Лола Галардо. Окей. Кітінг. Це у нас третій був варіант. Четвертий Муслера. Фу. І Дейвіс. Пік із трьох тоців. Поїхали. Хто тут? Ах ти ж. Пак з гарантованим тоцом. Хто тут? Англія. Центральний захисник. Арсенал. Вубенмой. Дублікат. Пак з гарантованим тоцом із Леверкузенського Байера. Е- Джака? Скільки у нього? дев'яносто два. Гарантований тоц Ла Ліги. Бразилія. ЛМ. Яха. Савіо. Пак з гарантованим тоцом. Черговий. Німеччина. Нападник. Хоффенхайм. Альбер. Ну ти серйозно. Оу, oh, wait. Це не Альбер, це Бейер. дев'яносто один, окей. І знову. Хто тут тепер? Німеччина. Центральний півзахисник. О! Ай-яй-яй. Я думав, може бути Гюндоган, але, на жаль, це Артел. Пік із трьох тоців дев'яносто плюс. Всі команди. Хто тут? Алісон. Live Tots Pack. Хто це? Португалія. Ц Ф. Оу. Як його там? Давід Коста. Гарантований ТОТС Бундесліги. Схоже, це момент. Німеччина. Лівий півзахисник. Адеємі?
Окей, скільки там у нього? дев'яносто. Гарантований ТОТС. Схоже, що це момент, мені здалося, США опорник. Ні, це не момент. Хто це? Кофі. Ну, рейтинг непоганий. Далі такий самий пак. Ага. Ну, цього ми знаємо. Який там банза. Третій такий. Франція, момент. Правий захисник. У, як його, Лала. Знову момент. Схоже, що Португалія. Це З. Спорту. Пепе. Скільки у тебе там рейтинг? дев'яносто один. У наступному це не момент, це ТОТС, Англія, правий захисник. Саутгемптона. Що, да, Уокер Пітерс, сімдесят дев'ять. Наступний приносить англійця опорника. Манчестер Юнайтед, Зелем. Далі. Німеччина. Правий вінгер. Хофенхайм. Live ТОТС, пані Альберт. Гарантований ТОТС Ла Ліги. Артем Довбик. Пік з трьох тоців дев'яносто один плюс. Поїхали. Хто тут? God damn it. Гарантований ТОТС А П Л. Бразилія. Голкіпер. Алісон. Гарантований ТОТС Ліги один. Італія. Доннарумма. Дублікат, правильно ж? <clears throat> І, мабуть, заключний пак. Це ТОТС Серія А, і це схоже, що Смолінг. Нам саме так. І тепер точно заключний пак. Пак за СБЧ дев'яносто плюс ТОТС і нові картки Path to Glory. Але, очевидно, шанс їх вибити значно нижчий. Поїхали. Хто у нас тут? Nevermind, окей. <laughs> Іспанія, ЦАП. Дані Ольмо. Який у нього там рейтинг? <laughs> Я думав, ТОТС буде якийсь ще й дешевенький, а тут дев'яносто п'ять Ольмо. Скільки ти зараз коштуєш? сто двадцять тисяч.